Вітаю! Мова про металодетектор Nokta Findx Pro. Ціна 7944 гривни. Бачимо всю комплектацію. І в комплекті в нього в котушка 28. Така ж котушка 28 см є ключовою в інших приладах, і навіть ті, які вартують тисячі чи більше доларів. Людина запитує, чи є котушка саме на Findx Pro. Так, котушки на Findx Pro є. Це усі брендові катушки, які підходять і на Simplex Ultra або ж Lite. Тобто, самих великих котушок це 35 см овальної форми велика катушка. SX35 в неї номенклатура. Вартість цієї катушки майже 9 тисяч гривень, тобто дорожче за самого прилада. Але діло не в самій ціні, а в тому, наскільки вона буде корисною. То, що я перепробував у порівнянні цю велику катушку із базовою 28-ю, то базова 28 нічим не гірша. Якщо є якась перевага, то вона в повітрі 2 см, в ґрунті чи буде вона, чи не буде, навіть не знаю. Думаю, що ні, і плюс отримаєте ще й важку вагу. На інших приладах ця велика катушка дає суттєвий прилад. В даному випадку ні. І якщо вже ви дуже-дуже захочете котушку, то я б навпаки розглядав краще би варіант снайперки котушки. Вона не просто вагу зменшить, покращить дискрім і розділення, хоча глибина впаде, але в глибину будете саме базовою брати. А вона додасть вам безпосередньо чутливості до дуже дрібних цілей. І кращу стабільність будете мати, розганяти прилада по максимуму по чутливості. Да і по ціні вона веселіша. Ось так вона виглядає. Вартість її майже 6 тисяч гривень. Але повірте, вже на слові навіть, можете попередні тести мої подивитися, я теж їх багато робив, що я не рекомендую купувати цю катушку. Незважаючи на те, що ми саме займаємося продажами, але тут саме головне правдива інформація і професійна консультація. Це перевірено було не один раз. Якщо ви хочете прилада краще, тут же краще звернути увагу даного прилада продати, у вас будуть доволі невеликі втрати. Ще й при такій топовій комплектації. І в будь-якому випадку прилад на гарантії, та ще якісний, якщо щось зламалося, його замінюють на нове, не ремонтують. І з тої же лінійки можете за 11 тисяч гривень, а вже не 8, розглянути, наприклад, Simplex Lite. Це на сьогодні флагман з металодетекторів, який найбільше продається і найбільше позитивних відгуків. Це вже прилад саме середнього рівня. Якщо ще є якісь запитання, набирайте, телефонуйте, контакти залишаю.